Знаєте, буває весною, коли в ліс зайдеш, багато-багато снігу. Але навколо дерев сніг найперше сходить. І, як правило, в лісі сніг лежить довше, ніж будь-де. І от попід дерева починають витинатися молоді підсніжники. Знаєте, така приємна-приємна картина. Вона свідчить про те, що життя не зупинилося. Не дивлячись на те, що навколо ще лежить сніг і все замерзло, і досить холодно, все однак Бог поклав закон, весна міняє зиму, життя продовжується. Коли дивишся навколо нас, коли навколо війна, люди гинуть, чимало людей страждає, все однак Бог посилає нам ось цю втіху у вигляді якихось підсніжників, пролісків, кому які весняні квіти подобаються. І ці квіти нас радують. І вони говорять про те, що життя продовжується, воно не зупинилося, і дасть Бог, війна закінчиться, дасть Бог, буде мир, і ми будемо милість казати мирне небо над нами, бо сьогодні воно досить немирне. Цими підсніжниками являються в нас народження наших дітей. Чи не так? Я люблю заглядати в список церковний і дивитися, народилася тоді дитина, тоді дитина, тоді дитина. Приємно тоді, коли бачиш їх в зібранні, десь вони плачуть, шумлять, але ти знаєш, що малюки народжуються і, можливо, дасть Бог милість, вони війни не побачать. Є ще одні підсніжники. Дає Бог милість, і в Слові Божому звучить така фраза: є голос молодого і молодої. Нам дав Бог милість мати брата Сергія. Хороший брат, який щиро любить Господа, чимало працює для слави Господньої. Брат Сергій, ти вийди наперед, щоб всі розуміли, про кого йде мова. Це велика милість для нашої церкви. Колись він був дитиною, народився, виріс, і тепер він дорослий чоловік. І йому дав Бог милість почати вирішувати питання свого подальшого життя в сімейному плані.
Так за столом сидять два брати, вони родинами згодні із цим рішенням. Брата Сергія є наречена, їх оголосили такими минулого тижня у Фастівській церкві. Сергій, мабуть, добре, коли ти її представиш, вона теж займе своє місце біля тебе. Скажи, хто вона, звідки?
Це дівчина із Фастова, Аня Маліновська.
Аня, виходь. Брати і сестри, а нам Бог дає милість радіти разом з ними. Вони розпочинають такий перехідний період свого життя від заручин до весілля. Вони в новому для себе статусі, в приємному статусі наречених. Вони готуються до весілля, частенько вони будуть удвох, десь обирати якісь речі на ринках, в магазинах. Це приємний період, хоч і десь нелегкий, досить короткий період, тоді, коли треба все разом встигнути. Колись, я пам'ятаю, готувався до весілля, мені Саша позвонив. Каже, слухай, одне запам'ятаю, тобі буде легше. Ти все одно все не встигнеш. Сергій, ти теж не все встигнеш. І буде щось, що ти після весілля скажеш, я забув. Брати і сестри, ми за цим будемо спостерігати. Будемо за цим молитися, щоб Бог поблагословив їхній період підготовки. Будемо очікувати на їхнє весілля. Будемо радіти разом з ними. Брати і сестри, будемо очікувати і молитися, щоб Бог поблагословив, щоб в нас ще були в цьому році весілля. А зараз помолиться Аня, помолиться Сергій, і ми завершимо зібрання нашою молитвою. І після молитви всі бажаючі можуть їх привітати.
Господи, хочу щиро подякувати, що Ти дуже любиш мене. Дякую, що Ти подарив мені спасіння, Господи. Дякую, що Ти благословляєш мене. Дякую за Сергія, Господи, благослови і нас надалі, Господи, спілкування і підготовці до весілля допомагай. Амінь.
Боже, дякую, що ти і мені даєш можливість бути на цьому місці. Дякую, що Євангелія, те, про яке сьогодні проповідували, торкнулося свого часу і мене. Дякую також за можливість вирішити своє сімейне питання. Дякую також за Аню. Допоможи нам в підготовці до весілля і поблагослови подальше наше життя. Амінь.
Боже великий, дякую за ласку Твою, за добро Твоє, за те, що Ти наш Бог, за те, що Ти любиш нас, Господи, і милостей Твоїх Ти нас не залишаєш. Ти, Господи, благословляєш нас і даєш і цю радість бачити наречених. Господи, поблагослови їх в підготовці до весілля, поблагослови їхнє подальше життя. Дай милість, щоб у нас ще були весілля. Поблагослови, Господи, нашу церкву, радіти цим обставинам нашого життя і навколо Того, що ми бачимо, Господи, знаходити ті прекрасні моменти утіхи. Поблагослови, Господи, щоб закінчилась війна в нашому краї. Дай милість, Господи, щоб мир був, дай милість, щоб нас народ пізнав, що Ти великий Бог. Поблагослови нас цінити Тобою, славити і величати Тебе по всі дні життя нашого. З нами будь, Боже, прослався через наше життя. Благодать нехай буде по всі дні життя нашого з нами. Амінь. Брати і сестри, будемо вітати їх і будемо вітати один одного для слави Господньої з миром Божим. Амінь.